Доброго дня або вечора. Для довідки. Я лікар внутрішньої медицини із фелоушипом у сфері інтегративної медицини та працюю у медичному відділенні Андерсона трохи більше 2 років у відділі інтегративної медицини. Сьогодні я розповім вам про інтегративну онкологію та про те, як ми можемо використовувати наявні у нас докази і впроваджувати їх для забезпечення оптимального догляду за пацієнтами. Я не маю конфліктів інтересів, пов'язаних із цією презентацією. Коротко про те, про що я сьогодні говоритиму. Як визначаємо інтегративну онкологію згідно з нашою асоціацією інтегративної онкології? Я детально розповім про інтегративні підходи до підтримки пацієнтів протягом усього онкологічного шляху, від моменту постановки діагнозу до паліативної та підтримувальної допомоги, зосереджуючись переважно на лікувальних аспектах, а також на етапі виживання або активного підтримання лікування. Я ознайомлю вас із настановами та доказовою базою інтегративної медицини, а також підкреслю 7 компонентів інтегративного плану догляду, які ми використовуємо у нашій клініці та які ви можете застосувати на своїй практиці. Інтегративна онкологія визначається як орієнтована на пацієнта, доказово обґрунтована галузь онкологічної допомоги, що поєднує практики для розуму і тіла, натуральні засоби, модифікації способу життя з різних традицій разом із традиційним лікуванням раку. І слово «разом» тут має важливе значення, воно розрізняє інтегративний підхід від комплектарного чи альтернативного. Ми прагнемо покращити якість життя, здоров'я та клінічні результати протягом всього онкологічного шляху, дати пацієнтам змогу не лише запобігати прогресуванню хвороби, а й покращити якість життя, контроль симптомів і тривалість життя під час лікування, під час і після. У чому ж користь інтегративного підходу? Ми знаємо, що сам рак і протиракові методи лікування, які ми застосовуємо, підвищують рівень стресу в організмі, що включає підвищене вивільнення цитокінів, зміни гормональної осі НРА, активацію симпатичної нервової системи, що призводить до катаболізму, гіперглікемії та пригнічення імунітету. Це створює дуже хаотичне середовище для наших пацієнтів. Інтегративні стратегії – це ідеальний підхід для зменшення цього складного екосередовища, оскільки вони сприяють зниженню симпатичної надмірної активності і оптимізації внутрішнього середовища організму для виявлення злоякісних клітин і сприяють ефективному лікуванню.
Це діаграма Вена, взята з Національного центру комплементарної та інтегративної медицини, підрозділу Національного інституту здоров'я США, NIH. Це стара діаграма, але вона добре ілюструє спектр втручань, який охоплює інтегративний підхід. Ви можете побачити на її лівому боці фармацевтичні препарати та як вони перетинаються з натуральними засобами, дослідженням рослинних препаратів, а також як це перетинається з нутритивною медициною і як їжа може активувати організм та впливати на результати, і далі в сторону психосоціальних складових інтегративного плану лікування. Я додала до цієї схеми також роль перед та післяопераційного догляду, оскільки ця галузь досліджень швидко зростає в хірургічній онкології, і ми бачимо, що фізична активність у цей період справді може змінити як процес одужання, так і патологічну відповідь, коли пацієнти проходять хіміотерапію. Тобто це також зона втручання. Крім того, інтегративна медицина і променева онкологія. Історично це було певним викликом, оскільки пацієнтам під час променевої терапії радили припинити прийом усіх добавок та уважно стежити за впливом антиоксидантів, але інші інтегративні методики також можуть відігравати роль на цьому етапі лікування. Наведу короткий приклад пацієнта, якого я бачила кілька місяців тому, який розповів мені, що мав рак голови й шиї і проходив тривалий курс променевої терапії, поділився тим, як методи розум-тіло, які він вивчав на початку лікування, трансформували його досвід. На початку лікування він відчував сильну клаустрофобію в масці і під час перших двох процедур потребував анксіолітики, щоб пройти лікування, але приблизно в той же час він вивчав техніку дихання йоги, пранаяму, та почав використовувати її під час сеансів опромінення. Після цих перших двох сеансів із ліками він міг розслабитися у цьому процесі та використовував лише пранаяму протягом решти своїх сеансів. Він поділився, що наприкінці лікування з нетерпінням чекав моменту, коли міг просто полежати спокійно, практикуючи дихальні вправи. Це, на мій погляд, чудовий приклад того, як нефармакологічний, неінвазивний підхід, який надає сили самому пацієнтові, може мати значення і зменшити ризики. Йому більше не потрібні анксіолітики. За останні 5 років з'явилася суттєва підтримка важливості рекомендацій щодо способу життя, хоча їх часто недооцінюють у швидкому темпі онкологічного лікування.
Але кількість доказів зростає, і вони свідчать, що втручання, пов'язані зі способом життя, мають місце в клінічних протоколах та моделі лікування наших пацієнтів. Тут ми бачимо 6 провідних організацій, які включили модифікації способу життя та інтегративні методики у свої рекомендації. Це величезний крок уперед. Коли ми прагнемо оптимізувати догляд за пацієнтами, комплексний підхід забезпечує найкращі результати. Окремо кожен із цих компонентів, від харчування до фізичної активності та зниження стресу, має значення, але наші дослідження показали, що їхнє поєднання має синергічний ефект і дає найкращі результати. Тож коротко розповім про фізичну активність. Можливо, серед нас є фізичний терапевт, який може доповнити, але ми знаємо, що фізична активність збільшує м'язову масу і відіграє важливу роль у боротьбі з втомою, пов'язаною з раком та фізичним виснаженням. Дослідження також показали, що фізична активність пов'язана зі зниженням ризику рецидиву і смертності при кількох видах раку, зокрема раку грудей, передміхурової залози, товстої кишки, ендометрію. Близько 20 років тому дослідниця Мішель Холмс із командою виявила, що жінки, які переносили рак грудей та щотижня займалися фізичною активністю помірної інтенсивності, мали на 50% менший ризик рецидиву, навіть кращий, ніж у тих, хто займався інтенсивніше. Також підтверджено, що сидячий спосіб життя є незалежним фактором ризику для виживання. Наприклад, пацієнти з раком товстої кишки, які щотижня швидко ходили протягом 2,5 годин, знижували смертність за 15-річний період більш ніж на 40%. Тобто рух – це справді ліки, і ми наголошуємо на цьому у своїй клініці. Ми хочемо, щоб наші команди передавали це повідомлення і мотивували пацієнтів рухатися наскільки, наскільки це можливо. Є дослідження NeoRunner, яке нещодавно показало, пацієнти, які проходили неад'ютивну хіміотерапію і водночас виконували фізичні вправи помірної інтенсивності, мали триразове збільшення повної патологічної відповіді в порівнянні з тими, хто не займався. Це було нерандомізоване дослідження, що є його обмеженням, але активні учасники мали кращі результати після мастектомії. Ще одним важливим напрямком є якість харчування. Особливу увагу приділяємо проблемі недостатнього харчування, адже близько 80% онкопацієнтів мають певні прояви недостатності і менш ніж 60% з них отримують відповідну підтримку. Тому ми активно прагнемо надавати пацієнтам харчову освіту та рекомендації.
Харчування на основі цілісної рослинної їжі сприяє профілактиці раку та покращує результати у пацієнтів з онкологією. Це протиставляється дієтам, що базуються на переробленій їжі, високому вмісту насичених жирів і червоного м'яса, які домінують у США і дедалі більше поширюються у світі. Ми намагаємося закласти міцний харчовий фундамент. Часто пацієнти занадто фокусуються на тому, чи можна їсти червоне м'ясо. Це індивідуально, залежить від культури, звичок, рівня підготовки, але майже завжди є можливість поступово перейти до переважно рослинного цілісного раціону. Якщо матимете запитання, можемо обговорити це в чаті. Але це ще раз підтверджує, що нам потрібно більше досліджень, як інтегрувати ці дієтичні рекомендації в реальну клінічну практику. Якість сну пов'язана з покращенням якості життя, настрою та онкологічними результатами. У жінок, які приймають інгібітори ароматази, часто виникають порушення сну. Також інші аспекти лікування, як от стероїди, значно впливають на якість сну. Тому ми намагаємося підтримувати пацієнтів, зокрема підвищенням фізичної активності або оцінкою циклів сну для внесення змін. У нашій клініці працюють три психологи зі спеціалізацією в когнітивно-поведінковій терапії безсоння, яка має одну з найкращих доказових баз, але також доступні інші підходи, наприклад, йога-нідра. Ми пропонуємо безкоштовні онлайн-заняття з йога-нідри через Zoom, хоча вони також доступні в інтернеті. Роль соціальної підтримки стала ще більш очевидною. Ми знаємо, що пацієнти, які мають емоційну підтримку, живуть довше та мають менше рецидивів. Ми це побачили в групі жінок із раком грудей. І навпаки, недостатня підтримка асоціюється зі зниженням виживання. Отже, це ще одна точка, на яку варто впливати. І нарешті, зниження стресу. Як ми можемо знизити рівні кортизолу та норадреналіну для покращення результатів? Це включає боротьбу з депресією, тривожністю та використання технік зменшення стресу, і ми розглядаємо це разом із пацієнтами. Я розумію, що виклала багато інформації за короткий час, тому хочу поділитися з вами публікацією, яку наша команда опублікувала торік. Після виступу я залишу посилання в чаті. В ній узагальнено докази і метааналізи, на яких базуються наші рекомендації. Вона варта прочитання. Там також є інфографіка, яка стисло викладає основні пункти, її зручно використовувати як довідник.
Джун Мао, який працює в меморіальному онкологічному центрі Слоуна Кеттерінга, опублікував у 2021 році звіт, у якому детально описав рамки інтегрованих стадій стратегії для боротьби зі зростаючими показниками захворюваності на рак та смертності від раку у всьому світі. І мені дуже подобається ця візуалізація того, де ми можемо використовувати ці інтегровані підходи для різних симптомів у процесі лікування раку. Отже, я описала вам деякі зміни способу життя, які слід рекомендувати всім пацієнтам. Я перейду до аспектів розуму та тіла і трохи детальніше зупинюся на них. У нашому центрі ми регулярно використовуємо акупунктуру, щоб допомагати пацієнтам із симптомами, пов'язаними з їхнім раком або лікуванням раку. Я розумію, що це може бути не так легкодоступно в інших центрах або в усьому світі, але докази її ефективності стають дедалі переконливішими. Ми використовуємо її для лікування втоми, викликаної хіміотерапією периферійної невропатії, нудоти, припливів, сухості в роті та закрепу, і в 5 з 11 національних керівництвах з підтримуючої терапії комплексного онкологічного центру зазначено, що акупунктура підкріплена безпосередніми якісними та проміжними якісними доказами, а сила рекомендацій є слабкою через неоднорідність досліджень. Щодо онкологічного масажу, який ми також регулярно використовуємо в нашому центрі, у нас є 3 онкологічні масажисти в штаті. Ми використовуємо його для лікування болю, втоми, а також проблем, пов'язаних з настроєм, таких як тривога. І ми також маємо протокол масажу живота, який використовується для пацієнтів з післяопераційним запором або запором загалом, пов'язаним з лікуванням раку. Ми маємо параметри безпеки, пов'язані з нашими терапіями на основі дотику, зокрема лабораторні параметри для пацієнтів з тромбоцитопенією або АКН менше одного. Також ті, хто має значний набряк або має в анамнезі ТГВ або легеневу емболію, ми вимагаємо, щоб вони були стабільними на антикоагулянтах протягом 24 годин або більше, тому ми маємо детальні параметри безпеки щодо цих терапій на основі дотику. Я з радістю поділюся трохи більше про це з тими, хто хоче впровадити це в своїй клініці. Цікаво, що роль медитації та зниження стресу на основі уважності підтверджується високоякісними доказами, а рекомендації є досить сильною. І я думаю, що це частково пов'язано з тим, як довго МБСР вивчалося.
Батьком МБСР є Джон Кабат-Зінн, і тому протягом останніх 4 десятиліть великий акцент робився на медитації усвідомленості та її впливі на фізіологію та результати, тому ми маємо чудові дані щодо використання медитації, дихальних вправ та МБСР для лікування болю, втоми, тривоги, стресу та когнітивних розладів. Аналогічно ми використовуємо практику йоги, а для припливів маємо докази середньої якості з помірно сильними рекомендаціями. Ми також використовуємо це для лікування безсоння, зокрема йога-нідра, а також дихальні вправи, пранаяма для зняття стресу та болю. Музична терапія – це те, що ми пропонуємо в медичному відділі Андерсона. У нас є один музичний терапевт у штаті. А також обмежену кількість доказів, якість цих доказів вважається низькою, але сила рекомендацій є помірною. І найсильніше це проявляється в дослідженнях щодо післяопераційного болю. Але у нас є музичний терапевт, який працює в лікарні, а потім віртуально проводить власні консультації, допомагаючи пацієнтам з різними симптомами. І нарешті докази на користь гіпнозу є найсильнішими з точки зору процедурного болю. Наразі у нас немає людини, яка мала підготовку з гіпнозу. Це застосовувалося в минулому, і в деяких центрах є фахівці, які пропонують цю послугу. Товариство інтегративної онкології та Американське товариство клінічної онкології протягом останніх 5 років працювали разом над створенням спільних рекомендацій для пацієнтів з раком, і вони дійсно досягали значного прогресу у створенні спільних рекомендацій щодо болю, пов'язаного з раком, та використання інтегративних стратегій тривоги і депресії для симптомів у лікуванні раку. І минулого року вони опублікували клінічні настанови щодо втоми, пов'язаної з раком. Тож, якщо ви їх ще не бачили, то безумовно варто на них поглянути. Гаразд, я перейду до трав і добавок, оскільки це завжди гаряча тема, і ця діаграма просто показує, наскільки поширеною є дезінформація про використання альтернативних методів лікування у нашій країні. 80% опитаних молодих дорослих вірять, що рак можна вилікувати за допомогою альтернативних методів лікування, і це підкреслює зростаючі помилкові уявлення серед загального населення про роль альтернативних методів лікування. І я б сказав, що це в США дійсно посилилося за останні кілька років зі збільшенням кількості компаній, що виробляють добавки.
та маркетингу, які ми бачимо. Тому я кажу пацієнтам, що кількість маркетингу та реклами харчових добавок обернено пропорційна силі доказів, і нам дійсно потрібно зосередитися на безпеці та ефективності та не давати себе обдурити деяким маркетинговим ходам, які існують. Як вирішити цю проблему? Національна комплексна мережа з питань раку радить тим, хто пережив рак та хоче поговорити про дієтичні добавки, звернутися до фахівця або експерта, який може розповісти про дієтичні добавки. Я думаю, що для цього потрібно багато часу, тому що потрібно мати спеціальну людину, яка буде приділяти цей час, співпрацювати з пацієнтами та намагатися заохочувати до здорового способу життя та підходів, заснованих на доказах, одночасно виправляючи неправдиву інформацію. І я знаю, що онкологи по всьому світу стикаються з тією ж проблемою обмеженого часу під час клінічних візитів, тому варто розглянути можливість направлення до людини, яка може чітко відповісти на ці питання. Застосування добавок не є універсальним, хоча я бачу повторювані закономірності у своїй клініці, але перш за все, коли пацієнти надсилають мені дуже довгий список добавок, які вони вживають, я намагаюся зрозуміти, чому вони, на їхню думку, можуть приймати ці добавки. Іноді вони діляться зі мною, що це було рекомендовано лікарем, і тоді ми досліджуємо це трохи глибше, щоб переконатися, що ця рекомендація була заснована на доказах, але вони приймають добавки, тому що їх сусідка, у якої була кузина з подібним раком, також приймала їх, і це допомогло. Тому я намагаюся зрозуміти, що спонукає їх приймати добавки. Паралельно я також намагаюся з'ясувати, що вони роблять для свого здоров'я, тому що, знову ж таки, це є основоположним, і чи існує більш тривале рішення для поліпшення якості сну або звичок щодо фізичних вправ, харчування, зменшення стресу, на відміну від прийому ще однієї таблетки, навіть якщо вона вважається натуральною цілісною таблеткою. Саме на цьому ми хочемо зосередитися. Я роблю все можливе, щоб переглянути з ними дослідження в режимі реального часу, але часто пацієнти задають питання або згадують конкретні марки добавок, про які немає досліджень. Тому я пропоную повернутися після перегляду моїх даних, але згодом, а загалом я ділюся з ними інформацією про те, де дослідження є найсильнішими і що досі не було якісних досліджень, які підтверджували роль будь-якої однієї добавки як такої, що більш комплексний підхід, заснований на харчуванні, здається, дає найкращі результати, а також найнижчий ризик.
Походження та якість бренду завжди є проблемою, особливо з огляду на відсутність регулювання. У цій країні більшість добавок не підлягають перевірці FDA, тому наявність домішок, таких як свинець, у деяких травах або інших потенційних токсинів, є реальною загрозою. Тому я використовую ресурс consumerlab.com, який є незалежною лабораторією, що тестує багато добавок, хоча й не всі, і використовую це як орієнтир, щоб поділитися інформацією про те, чи щось може бути потенційно більш ризикованим, ніж пацієнт думає. Доза і частота прийому завжди є важливими факторами, коли ви приймаєте будь-що, незалежно від того, чи є це рецептурним препаратом чи ні. І тому розуміння того, скільки пацієнт приймає того чи іншого препарату, впливає на профіль ризику. І, звичайно, ми турбуємося про взаємодію цих добавок з нашими призначеними ліками, наприклад, інгібіторами ароматази або блокаторами андрогенів, і про те, як це може вплинути на довгострокові результати у пацієнтів. Тому ми робимо все можливе, щоб пояснити цей аспект нашої турботи, і в багатьох випадках я перевіряю ліки та добавки за допомогою програми перевірки взаємодії на базі даних натуральних ліків. І нарешті фінансова токсичність, пов'язана з прийомом багатьох добавок або дотриманням менш науково обґрунтованих методів лікування, є реальною. І в цій країні ми маємо багато клінік, які пропонують внутрішньовенні інфузії вітамінів або гіпербаричну оксигенотерапію, терапію червоним світлом. І пацієнти витрачають багато своїх ресурсів на методи лікування, які не базуються на переконливих доказах. Це є проблемою, на яку я хотів би звернути увагу та переконатися. Пацієнти використовують свої ресурси як час і гроші на заходи, які за результатами досліджень дійсно дають результат та вважаються менш ризикованими. Отже, це ті ресурси, про які я вам раніше згадував. About Herbs – це Memorial Stone, реєстр трав або, скоріше, база даних про трави, який є безкоштовним, доступним в інтернеті, і якщо ви ще не маєте цього, я рекомендую його. А щодо пробіотичних продуктів, я скажу лише коротко, що я не рекомендую регулярно вживати пробіотичні добавки. Насправді ми маємо деякі хороші дані від нашої команди з меланоми, які показують, що пробіотики не допомагають поліпшити результати, коли пацієнти отримують імунотерапію, тому ми дійсно зосереджуємося на більш пробіотичній їжі. Але якщо пацієнти приймають пробіотики протягом короткого періоду часу, тому що вони приймають антибіотики, то я маю ресурси, щоб спробувати знайти та направити їх до найкращих пробіотиків, але загалом я не рекомендую їх приймати протягом тривалого часу. Отже, це по суті підсумовує біопсихосоціальний підхід, який ми використовуємо. Я хочу представити вам нашу команду, але також хочу пам'ятати про наявність питання.
У нашому штаті є 5 лікарів, які проводять інтегративні консультації та направляють пацієнтів на різні терапії, що базуються на дотику, а також до наших дієтологів, фізіотерапевтів. У нас є 2 провайдера з передовою практикою. Один з них – практикуюча медсестра, інший – помічник лікаря, які допомагають нам у цих зусиллях, а також допомагають пацієнтам, які перебувають на стаціонарному лікуванні, керувати стаціонарними консультаціями. Одним з найважливіших аспектів нашої команди є психологи здоров'я, і зараз ми розширилися до 3 психологів здоров'я, які проводять індивідуальні сесії, щоб допомогти пацієнтам, що страждають на розлад адаптації, пов'язаний з їхнім новим діагнозом раку, або які насправді мають депресію або тривогу, а також допомагають нам у проведенні групових занять із способу життя. Тому вони щотижня зустрічаються з пацієнтами віртуально, використовують мотиваційні бесіди та основу і співпрацюють з нашим дієтологом та фізіотерапевтом для розробки стратегії лікування та підтримки пацієнтів у внесенні змін до способу життя. Тому це дуже важлива складова нашої команди. Я хочу залишити вам підсумок рекомендацій щодо інтегративного призначення, і наші призначення завжди будуть наголошувати на повноцінному харчуванні, рослинній дієті, ролі фізичної активності для пацієнтів, які, скажімо, працюють за сидячим робочим столом, на використанні фізичних вправ та силових тренувань. Інші рухові терапії, такі як йога, тайчі та цигун, є чудовим способом як знизити стрес, так і забезпечити рухову активність. Знову ж таки, роль дихальних вправ не можна переоцінити. Зменшення впливу синього світла та поліпшення звичок сну, соціальних зв'язків, а також зменшення токсинів. Дякую за ваш час.